Проваримо зараз на холодну, прям смердить дешевим китайським пластиком. Тримається сервер в неї погано. Сочно, кислотно, тактильно приємно, але мені трохи пустовато. І підняло, розтиснуло по краям, і вода вся пройшла через центр. Навіть на Moccamaster набагато краще. Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогоднішнє відео буде про порівняння домашніх фільтр-кавоварок. Ми взяли три різні бюджети. Це кавоварка до 1000 гривень, кавоварка від 1000 до 3 і кавоварка вже більш професійна, котра йде у сегменті, можна знайти від 10 до 12 тисяч гривень. Значить, що будемо робити? Поваримо каву, протестуємо, як вони варять каву, з чого вони складаються, які в них плюси та мінуси, з чого вони зроблені, наскільки якісний пластик і наскільки якісно вони варять каву. Давай почнемо з самого початку, з найдешевшого сегменту. Найдорожчий, середній і бюджет. Значить, ми знайшли якусь найдешевшу фільтр-кавоварку на просторах інтернету. Її вартість разом з доставкою складала щось близько 900 гривень. Вона називається GRUNHELM, тобто якась німецька, значить, але дуже такий дешевий пластик, і ми її вже промивали рази 4 від аромату пластику, і він все одно тут присутній. З чого вона складається? По-перше, її загальний об'єм для приготування кави – це 600 мл. По-друге, значить, в неї є багаторазовий такий фільтр, він дуже маленький. Не знаю, можна, якщо в тебе є там на міліту маленькі фільтра, то ти можеш спробувати їх, можна спробувати сюди запхати, в нас їх нема, тому будемо варити так, як воно є. І маленький сервер. Кнопка перемикач, включення, виключення, вона не вимикається автоматично, тобто за нею треба слідкувати. Підігрів під сервером, тобто все як в будь-якій фільтр-кавоварці. Але мене смущає тут питання в тому, що цей пластик дуже має негативний такий аромат, і вона прям смердить дешевим китайським пластиком. Чи вимиється цей пластик там за 10 приготувань кави, не знаю, не впевнений, бо проганяли 4 жди просто з водою, і ароматика все одно залишається. Наступне, це приніс наш колега. Він варить на ній вдома, це Tefal. Да, ми вирішили взяти такий дуже відомий бренд у побутовій галузі, але не дуже відомий у каві. Ну, колега варить і каже, що в нього дуже файна кава. Значить, що в нас тут? Чаша, в котру можна помістити просто паперовий фільтр. Величезний сервер.
Її загальна ємкість, я так розумію, близько 1 літру. Підігрів, кнопка перемикач, вкил-викил. Ну і все. Але вже такий вже більш потужний пластик, в нього немає якогось аромату негативного, і це мені до вподоби. Ну, взагалі розраховував, що Tefal може зварити щось дуже смачне для дому. Дорогий сегмент – це Moccamaster. Всім вже відомі такі кавоварки для кав'ярень. Їх використовують. Ми використовуємо її в нас на виробництві, варимо фільтр каву. Що тут у нас є? Градація об'єму води, котру ми можемо використовувати, величезна зйомна чаша, в котру вставляється фільтр-пакет, котру можна відтарити, що дуже зручно, та і зрозуміти, скільки насипати кави. Величезний сервер та теж підігрів. Також бачимо, що тут все продумано, все знімається, все можна помити, відчистити, якщо там використовувалась неякісна вода. Зрозуміло, більш-менш за що вже ми платимо гроші, да, коли ціна йде за покупку десь приблизно від 10 тисяч гривень. Що зробимо? Возьмемо по пів літру води, по 30 грам кави, проваримо зараз на холодну, тобто не прогріваючи кавоварку, все так, як звичайна людина буде робити це вдома. А потім вже зробимо ще другий провар, коли вже кавоварки нагріються, прогріються, і порівняємо, наскільки яскравіший став смак, чи погіршився він. От. Що будемо брати? Миту Коста-Ріку Лос-Сантос у смаку яблучно-виноградний сік та марципан у шоколаді. Тобто достатньо збалансовано, помірно, з приємною кислотністю. Тут в нас є відмітка, там не треба буде налити до п'ятірки. Тут у нас теж є відмітка. Середина Moccamaster – це десь четвірка. Тут Tefal єдине, що мені не подобається, що тут нема де як міряти. Ну, значить, поміряємо чашками. Так, ну що, ти міг побачити, тримається сервер в неї погано, тому якщо вона в тебе буде падати, сервер розіб'ється. І, до речі, він був з дуже тонкого скла, не такого, як на цих двох фільтр-машинах. На заміну нам прийшов гравець, трошки ми його доробили, щоб відкривався клапан. Сервер з нашої дуже-дуже-дуже старої кавоварки «Бодрість». Якщо не бачив огляд, він буде десь тут. Це була одна з рубрик «Кава вилка». Так, що, продовжую. Наливаю воду. Півлітра. Значить, Tefal трошки складніше, тому що в неї нема відмітки півлітру, тому прийдеться наливати чашками.
Це поки що ще один мінус. У нас є мінус тут. Дуже тонке скло на сервері і він розбився. Мінус гравець. А на Tefal в нас дуже незручна система відмірювання води. Так, а що? Я думаю, що перше, що ми будемо варити не там, де є паперові фільтри, ми не будемо їх змочувати. Та? Ну, типу, не всі, може, до цього дотримуються, не всі про це знають, тому перше заварювання давай будемо робити прям просте-просте. Залили воду, засипали каву, вимкнули і зварили. Так, на Moccamaster. Так, відміряємо 30 грам кави. Кава вже змелена під фільтр. До речі, якщо ти замовляєш каву додому, то обираючи каву на нашому сайті, ти можеш обрати і помел під улюблений метод приготування. Значить, в Tefal теж ще один мінус те, що воно... А ні, воно знімається. Це плюс. Це плюс, sorry. Але воно незручно стоїть. Так, і тут в нас, якщо я не помиляюсь, в нашому вже не новому Франкенштейні є отакий фільтр. Спробуємо на ньому щось відтарити, щось насипати, але мені він не дуже зручний. І, до речі, 30 грамів – це майже весь фільтр, а кава ще буде підійматися під час приготування. Добре, ставимо назад. Але зручно, типу, така корзиночка, та, щоб не обпікатися. Хоч щось приємне. Так, ставимо назад. Так, все, ми її закрили. Знаєш що, давай ще зробимо? Подивимося, котра з них зварить каву швидше. Вімкну на них таймер, вмикаю всі, будемо дивитися, що буде виходити. І вмикаю таймер. Чекаємо. Так, Moccamaster в нас перший. Майже 4 хвилини. Тут в нас ще доварюється. Тут у нас теж доварилося. А тут ще лється.
Добре, вимикаємо теж. Їй так сьогодні вже досталося. Так, що, загальний час? Ну, плюс-мінус, як я розумію, вони зварили там всі більш-менш однаково. Та Moccamaster був найшвидшим, не дійшло навіть до 4 хвилин, як ми його вимкнули. Потім була Tefal і оця кавоварочка, котра вже настраждалася. Що по ароматиці з фільтру? Ну, тут все смачно, мені подобається, нема зайвого аромату. Тут теж, і, до речі, мені тут подобається кавова таблетка найбільше, ніж в Moccamaster, тому що Moccamaster, він ліє суто в центр, а тут вже в нас такий розпилювач стоїть, як, наприклад, на Бравілора. Оприскує гарячою водою всю каву, він не ліє суто в центр. А тут в нас кава піднялась, кава виварилась суто в центрі, як в Moccamaster, її всю підняло. Я не знаю, що там в напої потрапило, щось не потрапило. І підняло, розтиснуло по краям, і вода вся пройшла через центр. Навіть на Moccamaster набагато краще пройшла вода через каву, ніж тут. Tefal мені подобається набагато краще. Трошки отут її підмило, але в загальному таблетка більш-менш рівна. На дуже маленькому обсягу кави, да, на маленькій порції, на півлітра, каву розмило, виварило через середину. До речі, коли вариться Moccamaster на літр або більш, там на літр 25, кавова таблетка залишається, ну, рівною в кінці і все добре. По класиці перемішати. До речі, якщо ви варите каву вдома, не забувайте її перемішувати після приготування. Tefal і Moccamaster. Так, в мої ставки, що Moccamaster так чи інакше буде набагато смачніше, тому його ставлю на кінець. Почну з дешевого сегменту. Трошки нальємо. Ну, пахне зеленуватою кавою такою. Ще й присмак. Ну, присмака ні, аромату. Ну, до речі, аромату пластика не так уж і дуже сильно чутно. Кава холодна. Кава холодна і недоварена. Ну, типу, вона прям така, що начебто фільтр хтось вже хвилин 10 в чашці тримає. Тобто вона не видає тих... Вона не видає тої температури достатньо, щоб воно варилося. Хоча вона так плескала і так з неї парила вода. Ну, може, тому що вона була не прогріта. Зараз на друге приготування буде вже краще. Tefal. О, ну тут вже смачніше.
Яскравіше. Кислотність з'явилася. Така приємна, яскрава. Начебто червоне яблуко. Tefal набагато краще, ніж попередня. До речі, гаряча. Мені складно її зараз навіть трошки випити, бо набрати багато до роту можна обпіктися. Moccamaster. Тут прям видно, що воно гаряче-гаряче. Ну, найяскравіший аромат просто. Мока на півлітра <laughs> не смачна. Ну, може, треба гратися з помолом, там, з рецептурою, але якщо отак от брати і готувати, вона ще, типу, стала більш насиченою, але мені подобається варіант з Tefal. Але це кавоварки, котрі не були прогріті. Зараз вони прогріті. Ми зараз в них зальємо знову воду, засипемо каву і включимо їх ще раз варитися. І спробуємо, по-перше, як вони варять, коли вони вже прогріті, коли будуть змочені фільтри, і наскільки тоді буде яскравий смак. Угу. Добре, я пішов готуватися, а ти будеш вже дивитися, як воно все вариться, коли все буде зроблено. Варимо вже на прогрітих кавоварках та після першого заварювання. Подивимося, яка швидше і чи покращився смак, чи ні. Ну, засікаємо, хто буде швидше з них варити. Moccamaster впорався, в нас там було 2 хвилини, десь 40 секунд. Він набагато швидше зварив, ніж попередній раз, та, на цілу хвилину. Тут у нас було десь 3 з чимось, що теж показує, що Tefal на прогріту варить набагато швидше. Цей малюк майже нічого не змінив в своєму житті. Він як варив десь більше 4 хвилин, так і варив. Що, будемо пробувати і давати свій вердикт. Так, що по таблеткам? Тут нічого не змінилося. Вона така ж сама, як в перший раз. Що в Tefal. Tefal набагато ровніше, але все одно в неї трошки підварює цей бок передній. Мені це не подобається, але набагато краще. Moccamaster, ми його не рухали. Все те ж саме, вимита середина, але ну, що, будемо пробувати, як воно є.
Перший. Кава стала гарячіше, але не краще. Вона ядка, така в'яжучий післясмак. І мені здається, все ж таки вона віддає пластиком. І взагалі, якщо варити на неї каву, вдома аромату кави не буде. Буде аромат кави в помісі з дешевим пластиком. Таке собі поєднання. Це мінус. Tefal. Сочно, кислотно, тактильно приємно, але мені трохи пустовато. Але це непогано. Це достатньо непогано і це може бути. І Moccamaster. О! Ну тут взагалі прям все дуже добре. Не дивлячись на те, що фільтр машина своїм потоком води виварила всю каву, та, типу півлітру йому це замало. І треба за цим слідкувати. Це кава набагато смачніша, ніж усі, що були зараз і до цього. Мені Moccamaster подобається. Якщо ти власник кав'ярні, котрий зараз дивиться це відео, я раджу тобі брати більш професійну кавомашину, а саме Moccamaster це вже є професійним сегментом собі до кав'ярні. Не економ, не бери бюджетні варіанти, та Tefal файно сварила каву, як для домашніх умов, але і для кав'ярні воно буде недостатньо. І наскільки швидко вона може тобі варити постійно величезні порції кави, це питання, наскільки її вистачить. Якщо серйозно, ти хочеш смачну каву вдома, але не хочеш запарюватися, дуже давно я робив огляд на такий сетап, як пластикова воронка Hario та Drip Assist. От в цьому сетапі для домашнього заварювання він коштує приблизно як ця кавоварка. Тобі потрібен тільки чайник, просто звичайний домашній електричний чайник, тому краще купити воронку Hario і Drip Assist, ніж отаку дешеву кавоварку до 1000 гривень. Тож це ні. Середній сегмент так, професійний сегмент 100% так, ми його забираємо. Якщо бажаєш смачну каву, треба трохи витратити коштів, але воно того варте, воно буде вартувати тобі і смаку, і часу, і не тільки для себе, а й для твоїх друзів, знайомих і для твоєї родини. Не забувай, з тебе дзвоник, підписка та подобайка, коментарі під цим відео. Також ти можеш нас знайти в соцмережах, таких як Telegram або Instagram. Якщо тобі треба смачна кава додому, то переходь на наш сайт. А з тобою був 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.